Привіт, мої хороші! Марійка в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала. Стала там хазяйнувати, все навколо розкидати. Ведмідь спершу розізлився, згодом також веселився. Допоможемо, малята, іграшки всі порозкладати. Спочатку розглянемо іграшки. Що це? Круг. Якого кольору? Синього. А це що? Рибка. Якого кольору? Червоного. А це що у нас? Ялинка. Якого вона кольору? Фіолетового. Давайте розглянемо кольори. Ялинка, круг, рибка. Якого кольору? Синього. А ці предмети якого кольору? Так, червоного. Ялинка, круг, рибка. Якого кольору? Фіолетового. Давайте розкладемо наші предмети на смужки за кольором. На фіолетову, синю та червону. Знаходимо фіолетову рибку і кладемо на фіолетову смужку. Синю рибку кладемо на синю смужку, а червону рибку на червону смужку. Фіолетовий круг кладемо на фіолетову смужку. Синій круг на синю смужку, а червоний на червону смужку. Знаходимо фіолетову ялинку і кладемо на фіолетову смужку. Потім знаходимо синю ялинку і кладемо на синю смужку. А червону ялинку кладемо на червону смужку. Ведмедик дуже задоволений, що Марійка поскладала всі іграшки. Малятка, я сподіваюся, що ви теж іграшки прибираєте за собою після гри. А мені з вами час прощатися. До нових зустрічей!